А нинішній рік, який завершується, був активним для дитячо-юнацького спорту, зокрема дитячо-юнацького футболу у нас на Буковині. Про його підсумки ми будемо говорити у сьогоднішній завершальній або останній за календарем програмі року, що минає. В студії Ігор Савчин і мій співрозмовник – це Виталий Ротар, голова Чернівецької обласної дитячо-юнацької футбольної ліги, голова Новоселицької районної федерації футболу, інструктор УЄФА. Пане Віталію, раді вітати вас в нашій студії. У нас ефір швидкоплинний, чверті футбольного тайму. Дозвольте привітати від імені наших телеглядачів з відзнакою Федерації футболу України медаль за заслуги. Ви в списку тих 7 чоловік, які удостоєні такого звання напередодні Євро 2012 в Україні. Для вас це вагома нагорода.
Ну, сперва добрий вечір, шановні телеглядачі. Від імені Чернівецької обласної дитячо-юнацької футбольної ліги та від себе особисто хочу привітати вас з наступаючим Новим роком та Різдвом Христовим. Зичимо вам міцного здоров'я та свіжих сил для нових звершень, творчих успіхів у професійній діяльності, родинної злагоди, добробуту, вірних друзів та надійних партнерів у добрих справах. Медаль за заслуги я отримав на протязі 5 років. Наша маленька Чернівецька область багато приймала участь в фіналах шкіряного м'яча, прийняли участь в інструкторському семінарі і переможці Кубку нації Данон, де команда в 2008 році посіла перше місце і представляла Україну в місті Парижі.
Данон.
А цьому році, в 2010 році, команда міста Чернівців і команда ЗОШ Кельменців участвували у фіналі шкіряного м'яча. ЗОШ Нелипівці в місті Києві, де посіли п'яте місце, а місто Чернівці, ЗОШ номер 3 на Донбас-арені зайняли третє місце.
Дитячо-юнацька футбольна ліга Буковини, назвемо так її, або обласна, існує лише 3 роки, або 3 сезони повних, на відміну від Чернівецької міської. Який підсумок, який досвід ви почерпнули, ви можете оголосити, назвати за підсумками 3 років?
Чернівецька обласна дитячо-юнацька футбольна ліга утворилася у 2009 році, прийняло 12 команд, у 2010 році 16 команд прийняло участь, а в цьому 2011 році у нас прийняло 14 команд. Це Заставнівський район Кострижівка, ДЮСШ Хотин, ДЮСШ Новоселиця, ДЮСШ Глибока, Кельменецький район ЗОШ Нелипівці і ДЮСШ місто Чернівців.
Це група старша, 97-го року народження, яку ви назвали.
На сьогоднішній день у нас дві групи: юнаки 97-го року і юнаки 99-го року. Прийом, виїзд, осінь, весна. На сьогоднішній день закінчилося перше коло, де лідирують в 97-му році ДЮСШ Новоселиця, а в 99-му році ДЮСШ Глибока. І навесні ми розпочинаємо друге коло. Хочу подякувати обласній федерації футболу Петру Дмитровичу Кобичук, який поза всі зусилля допомагає дитячо-юнацької футбольної ліги, як і наградною атрибутикою, так і кожен рік він придбання для переможців, призерів футбольними комплектами форми.
Отже, можна такий висновок зробити після ваших коментованих слів, що у вас є тісна співпраця дитячо-юнацької футбольної ліги і обласної федерації футболу, або навпаки, ви взаємопов'язані.
Ми є колективними членами Федерації футболу області, тому на сьогоднішній день Федерація футболу області має комітет арбітрів, де комітет арбітрів допомагає нам в суддівстві. На сьогоднішній день це дуже важливо, де виїжджають три арбітри, обслуговують ігри, батьки дивляться. На сьогоднішній день це дуже велике має значення арбітраж, бо без арбітражу ніякі змагання не проведеш нормально.
В кожній з груп по 7 команд, але якщо так дивитися географічно, це не означає, що перша сімка повторює сімку іншої групи.
Ну, на сьогоднішній день у нас такий регламент, що якщо виступає район 97, 99, дві команди виїжджають на виїзд, дві приймають вдома. І такі райони, як Кельменецький, де і Хотинський, для них важко дві команди, то вони угрупувалися. 99-й рік ДЮСШ Хотин і 97-й ЗОШ Нелипівці. Це фіналісти шкіряного м'яча. І так само візьмемо ДЮСШ 1 із Заставною. 97-й рік ДЮСШ Заставна і 99-й рік ДЮСШ Горішні Шерівці. А так як на сьогоднішній день Горішні Шерівці не могли прийняти участь, то тільки приймає участь ДЮСШ 1 Чернівці двома вже командами. І Глибока теж двома командами приймає участь, і Заставна ще Кострижівка двома командами приймає участь, і ДЮСШ Новоселиця.
Ну, звісно, річ, можна так подивитися арифметично до географії учасників такого юнацького турніру. Скажімо, було б ідеально, як було б там 11 районів та й 11 команд і в тій, і в цій лізі. Але це є справді складно в нинішніх умовах.
Ну чому? На сьогоднішній день ще Глибоцький район чотири команди приймають участь, ще ДЮСШ Кам'янка приймає.
Я мав на увазі, що не всі райони представлені.
Да, не всі райони представлені. ДЮСШ Кам'янка приймає участь. З Новоселиці чотири команди, ДЮСШ Новоселиця і Слобода приймає участь у чемпіонаті. Хотілося, щоб Вижниця, Путильський район, Кіцманський район, Сторожинецький район приймали участь. Ну, Новодністровськ, Сокиряни чуть-чуть далеко, але на сьогоднішній день все від керівників, від керівництва.
Абсолютно зрозуміло.
Якщо керівництво захоче, то значить
Ну, ваш потяг, ваша любов саме до дитячо-юнацького футболу давно відомі у нас на Буковині і не лише, і в Українській Федерації ви інструктором УЄФА є на сьогодні. Коли ви створювали дитячо-юнацьку футбольну лігу, я ще раз наголошую, пізніше Чернівецької, тобто був певний досвід, яку мету і завдання ви ставили перед собою разом з обласною федерацією футболу?
мета завдання було побільше завлекти дитячий шкільний футбол, побільше завлекти дітей.
Тобто команд охопити дітей саме дитячо-юнацьким футболом.
Да.
Шкіряний м'яч ви вже назвали, ви згадали Донбас арену. У контексті ДЮФЛ і шкіряний м'яч, вони одне одного доповнюють, чи щось є якби переважаючим?
Ну, у 2009 році, коли ми починали тільки нашу дитячу юнацьку футбольну лігу, то старша вікова група грала 11 на 11, а менша вікова група грала по регламенту шкіряного м'яча. І діти росли, і кожен рік по дві команди від Чернівецької області у фіналі України.
Коли ви були на Кубку націй Данон, ці враження до сих пір
Ну, в мене не тільки Кубку нації Данон, в мене ще враження, ми коли починали в 2006 році, хто ти майбутній олімпієць, діти 2 роки підряд в Скадовську виіграли чемпіонат України, і після того більше 10 зональних змагань, які ми приймали участь, ми виіграли і попадали на фінал України.
Не розвіялись.
І з 10 зональних змагань ми 7 фіналів України виграли. Це 3 шкіряного м'яча, 3 золотий колосок. І в 2009 році виграли по органам внутрішніх справ, які проводили МВД України,
На
футбольні зірочки.
теж цікавий дитячо-юнацький турнір, більше, можливо, навіть дитячий. Ну, на нашому екрані, на нашій плазмі, як ми зазвичай кажемо, є документальні кадри, які підтверджують захід, який ви проводили зовсім недавно. Це школа відкритого футболу, чи правильніше, як сказати, навпаки. Тобто це була якби певна довіра, ну, до вашої праці, до вашого вкладу в розвиток дитячого футболу.
Ну, за нашою Новоселицькою федерацією футболу завжди Федерація футболу України дивиться, і мені предложили
Провести таку школу відкритого футболу.
провести відкриту школу футболу у 2009 році на базі Сонячної долини з Федерації футболу Новоселицької районної федерації футболу України провели семінар.
Відкриту школу футболу.
А у 2010 році ми вже отримали школу, підписали з Федерацією футболу України, підписали договір про співпрацю із УЄФА. У 2010 році приїхали представники УЄФА, побачили базу Сонячної долини, провели практичні заняття на футбольному стадіоні в селі Слобода. І третій рік, у цьому році ми провели весною семінар інструкторів, осінню, літом ми провели семінар тренерів, а 21 по 25 вересня в селі Слободі провели школу розважальну Open Fun Football. А у 2011-му, а це сьогодні у 2010 році, це ми в місті Новоселиці провели оцю школу, яку бачите на екрані.
Ви інструктор УЄФА в контексті Євро 2012.
ОФФС.
Чи будуть ставитися, скажімо, якісь нові завдання, чи взагалі завдання для розвитку дитячо-юнацького футболу? Чи, може, так не слід ставити питання?
Ну, на сьогоднішній день Федерація футболу України багато робить для того, щоб в Україні розвивався масовий футбол, як дитячий, так і шкільний, і дівочий.
На сьогоднішній день багато в нас є
Методичної літератури, ви людина ґрунтовна, і це підкреслює ця література, яка вам.
методичної літератури. Да. На сьогоднішній день от «Поважай своє здоров'я», це у городах, які приймуть участь в Євро 2012.
Тобто в даному разі футбол як спосіб поліпшення здоров'я чи спосіб здорового способу життя.
Як здорового способу життя. А це ми маємо для інструкторів, лідерів, які у нас, да, свій посібник, це ми навчаємо тренерів, як провести школу.
Це цілий посібник.
В цій школі беруть на стадіоні 192 дитині приймають участь, і 12 тренерів, і 12 волонтерів.
Дитячо-юнацький футбол у нас є на Буковині. Пане Віталію, Євро 2012, мусимо про це згадувати, навіть в контексті розвитку дитячо-юнацького футболу. Які сподівання для вас? До речі, ви збираєтесь поїхати, скажімо, до Львова чи Києва?
Ну, на Євро 2012 я збираюсь поїхати до міста Києва. Місто Київ мені вже як рідне село, і хочеться подивитися,
Як рідна батьківщина, та як моє рідне село, гарно сказали.
як рідна батьківщина, і хочу побути на відкритті і на збірній України Швеції. Я їй бажаю перемоги.
Ваші побажання, ви президент, ви голова, скромніше кажучи, дитячо-юнацької футбольної ліги, саме вихованцям дитячо-юнацького буковинського футболу на прощання нашого останнього ефіру в цьому році.
Ну, на сьогоднішній день вихованці шкіряного м'яча, от Андрій Савчук, гравець Шахтаря Донецька 3, Батрак Антон, Чорноморець Одеса, Євген Антонюк, це хлопчик з Зеленого Гаю з Новоселицького району, який у Португалії, в Бенфіки.
Ось так.
Да.
Ось такі промовисті факти. Виталий Ротар, голова дитячо-юнацької футбольної ліги Буковини, голова Новоселицької федерації футболу, інструктор УЄФА. З наступаючим новим роком. Завтра дивіться прощальний наш, останній наш ефір «Спорттайму», календарна програма, календарний рік. А в новому році бажаємо вам олімпійських життєвих і спортивних успіхів.